На сьогоднішній презентації сервісу iBaza ми підсумували результати нашої роботи, розповіли агентам про нові горизонти, розширили уявлення і розуміння сервісу iBaza. Я горжусь тим, що я ріелтор. Дуже важлива роль в економічному процесі.
Один з найкращих взагалі в Україні. Вже порівнювали, тому ваша робота просто супер.
Крутий місцевий сервіс, як на мене, обмін інформацією, все чисто достовірно. Тобі не потрібно заходити, як колись, в газети, в бази даних різні, в різні сайти, збирати якусь інформацію. Ти вже зайшов, тобі все чітко готове.
Сьогоднішня подія – це така якась як підсумкова зустріч дійсно за цей період та користування iBaza. Без iBaza працювати з клієнтом дуже складно, так як не було до того такого сервісу швидкого, якісного, максимально швидко подати новинку, яка з'явилась на ринку.
Вона дуже функціональна, дуже зручно робити підбірку клієнтам і взагалі аналізувати навіть для себе. Кожен день з'являється нова інформація, і це досить позитивно впливає на роботу, на фінансове становище в цілому. Я навіть не уявляю, як би ми без бази працювали.
Постійно під рукою, хоч на ноутбуці, хоч в телефоні, ти маєш завжди актуальну інформацію. Щойно оголошення з'явилося десь на порталах, і ти його бачиш в iBaza, що воно є. Це дуже комфортно, ти можеш сам коригувати свої об'єкти, редагувати, вносити зміни. Дуже чудово, що є такий функціонал, як підбірка об'єктів, і ти можеш навіть вночі попрацювати, підібрати клієнту об'єкти, а зраночку йому надіслати на той месенджер, який йому зручний.
Користуюся тільки нею, тобто я завжди ввожу об'єкти, завжди собі роблю аналіз, підбірку під клієнтів, приносить нам, скажімо так, швидкий дохід.
Це те саме, що ти їздиш на маршрутці, а зараз ти сів за кермо. Ну, це типу питання часу.